Складна ситуація. Прильот на Причепіловку був, де у мене рознесло хату, теж пів стіни. От, і хазяйство, все. Все повністю.
Наразі в Оріхові дуже небезпечно. З кожним днем все збільшуються атаки дронів, збільшуються обстріли міста, ну, все всього, з артилерії, з кабами по місту б'ють. Ну, люди практично по місту передвигаються дуже мало. Сидять в своїх підвальних приміщеннях, пунктах незламності. І воно, ну, кожного дня до 60-70 дронів прилітає на Оріхов по місцевим жителям, по автівкам цивільних людей. Так що ситуація дуже напружена. У нас морози до мінус 16. Мешканці, слава Богу, забезпечені дровами, брикетами, отоплюються. Правда, що живуть в підвалах, буржуйки топлять. Комунальні служби працюють, все допомагають. Місто і убирається, і вода людям завозиться, і сміття прибирається з міста. Ну, справляємось потихеньку. В самому місті приблизно до 700 чоловік залишилось, по громаді до 900 чоловік. У нас залишилося місто Оріхові, населений пункт Новопавлівка.
Ну, стреляйте весь нахрен.
Нас в первую очередь треба вистріляти.
Що?
Каже, постріляйте тварі, нас, кажу, в первую очередь треба вистріляти. Саме хуже це люди, блін,
Просто хочуть вижити, а люди хочуть вічно щось більше, ніж можна.
Були случаї, що дрони на місцевих, на цивільних людей кидалися, можна сказати так. Але ж треба якось виживати. Коли взимку <laughs> робимо шапку отак, щоб було чуть. І вуха як у зайця, як локатори ходять, вліво-вправо, вліво-вправо. Знаємо кожну ямку, знаємо двір, де який можна забігти. Кидаєш велосипед і галопчиком туди у двір ховаєшся, якщо воно жужжить. Вот. Отак.
А куди виїжджати? Хазяйство, стараємося, мамка ж теж ж тут. Куди?
От, виживаємо.
У мене дуже багато тварин, більше 20 штук. Коти, собаки, кинуть їх шкода. Знять зараз житло, ну, з тваринами це майже нереально. Хіба що в глибокому селі, ну там же треба за щось працювати, щоб кормити цей табунчик.
Люди чекають уже четвертий рік тільки перемоги, щоб не обстрілювали місто. Ми з ними спілкуємося і по евакуації можемо допомогти, але люди не хочуть залишати свої будівлі. А з настроєм таким, що може скоро воно закінчиться. Хоча вже четвертий рік вони цього чекають.
Летів дрон, я їхала додому. Я думала, що він полетить хрен зна куди, а ця зараза назад вернулася. Я під дерево, він над деревом. Я за дерево, він кругом дерева. Но я вспіла перша. От. Ну а що, нам без сміху не можна, аби не сміялися, ми б з ума зійшли, навірно.
Хуже фашистів, я не знаю, як їх назвати, це страшне, що витворяють. От. Вони вже стараються стереть його повністю. Тут уже ж немає ні військових, нічого. Вони б'ють по садкам, по домам, по всьому, що можна. От. Вони нічого не шкодують. От.
Просто у кожного різний характер, якщо серйозно. Хто може витримати, хто не може витримати. Я ніколи людей не засуджувала, ті, хто бояться. Ну, ніколи таких, як я, не оправдувала, хто не боїться. У кожного свої межі. У мене була сусідка, яка при даже невеликих прильотах десь теряла сознання. А мені пофігу, я матюкаюсь. Встаю, матюкнулася і пішла далі. Помните Вірку Сердючку у тій комедії «За двома зайцями»? Каже, а що, ви думали, тетю Світу ви на землю кинули? Тетя Света встала, сніг виплюнула і щас вам дасть. Отак і я. Приходиться. Так що.
За 25-й рік у нас було дві людини загинуло з комунальників, а за період з початку повномасштабної війни у нас загинуло семеро комунальників. Серед цивільного населення у нас більше 80 людей загинуло і більше 300 людей у нас отримали поранення внаслідок російської агресії.
Все буде Україна.
Це положили.